Вітаю вас на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні ми будемо готувати сочні, дуже смачні котлети із сиром. До цього складу котлет, звісно, входить сам фарш. У мене свинячий фарш. Також на пів кілограму фаршу я беру одну цибулину, я її натерла на терці, беру сушений часник, можна брати свіжий. Ну, я знайшла отакий сушений, то за смаком часник сушений. Також потрібно дві столових ложки сухарів паніровочних і твердий сир. Це буде для начинки наших котлет. Звичайно, спеції, сіль і суміш перців. Зараз будемо це все змішувати і ретельно перемішувати наш фарш, щоб він був дуже такий незбитий і котлетки були дуже пухкі і сочні. Солимо, перчимо і вимішуємо. От таким чином це все робимо, щоб фарш був добре перемішаний. Так, і сухарів. Ну, десь дві ложки, отак. Якщо фарш буде жидкуватий, то необхідно ще додати фаршу. Ой, вибачте, сухарів фаршу. Помилилася. В кінці додаємо одне яйце і знов добре вимішуємо до однорідної маси, щоб фарш був добре перемішаний, а потім його так прямо відбиваємо, щоб котлети були у нас смачними. От таким чином робимо це хвилин п'ять. Додамо яйце і знову ретельно все вимішуємо. От так фаршируємо наші котлетки. На середину ложимо сирочок і обкачуємо так котлеткою. Потім я пробувала і без муки чи паніровки, але мені подобається, щоб їх обмочувати у паніровці. Тоді вони будуть у формі такі і не будуть розпадатися. Так. Обкачуємо або паніровочних сухарів. Сухарі в мене закінчилися, то я їх обкачую у муці і обжарюю на сковорідці. От такі смаколики у мене вийшли. Бачите, такі котлетки дуже смачні, апетитні. Ось так. Приготуйте, рекомендую. Це дуже смачно і, як кажуть, незвичайно. На цьому я буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, кому сподобалося. Підписуйтесь на мій канал. Всього самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей!